Учні і всі, хто знаходиться на нашому шкільному майданчику. Сьогодні наша школа проводить тематичну лінійку, присвячену двом гарним датам. Дню Європи, який Україна святкує вже п'ятий рік, третю суботу травня, і 21 травня – День української вишиванки. Саме сьогодні проходить всеукраїнська акція української вишиванки. І ми з вами приєднуємося до цієї акції. Нашими одягнутими вишиванками ми підтверджуємо своє прагнення бути єдиним народом. І не потрібно сьогодні ділити нашу державу на північ і південь, захід і схід. Повірте, діти, скрізь живуть однакові люди. І ми повинні будувати своє майбутнє разом. Ми повинні будувати своє майбутнє з країнами Європи. Адже Україна – європейська держава. Вона є мостом між Європейським Союзом і країнами Азії. Європейський Союз і Україна мають спільні кордони. І як сусіди вони повинні прагнути посилювати свою економічну і політичну співдружність. Ми повинні цінувати культуру, історію, звичаї, традиції, символи один одного. Одним із головних символів нашої держави є гімн України, державний гімн України. «Ще не вмерла України ні слава, ні воля». Тож саме гімном України ми розпочнемо нашу урочисту лінійку.